Всім привіт, мої перші бітки. Сьогодні будемо читати знову два оповідання. Пе, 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 перше оповідання називається про проповідь Івана Хрестителя, а друге хрещення Ісуса. Читаємо. Перше ніж Ісус почав свою проповідь, Бог покликав Івана, сина Захарії та Єлизавети, аби він приготував людей на зустріч зустрічі з Господом. Іван проповідував усім покаяння, кажучи: покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. Він жив у пустелі, поси носив одяг, одяг з верблюжої шерсті, був підперезаний шкіряним ременем, а харчувся са, сараною та диким медом. І ось почали до нього, до нього сходитися люди з, Є, з Єрусалима, із усієї і Юдеї, і каялися у своїх гріхах, а Іван хре, хрестив їх у водах Юр, Йордану. Прийшов до Івана якось і фарисей та саддукей, які вважали себе праведними і не побачили потреби в покаянні. Тоді Іван звернувся до них із словами: роде змі, змі, зміїний, чи ж ви думаєте, що вте, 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 втечете від гніву Божого? Покайтеся щиро, щирого серця, як, якщо ви не зробитимете добрих діл, то марне ваше благочестя, і Бог відкине вас. Що саме нам слід робити?
Питали Івана люди: якщо у вас є за, зайве, зайве, зайва одежина, поділіться з тим, у кого немає одягу, якщо є що їсти, на, нагодуйте тих, що го, голодує. Тоді запитали у нього митники, збирачі податків: Учителю, що нам потрібно робити? Іван їм відповів: не стягайте більше податків, аніж належить. Тоді підійшли воїни і також запитали: а нам що робити? На це Іван відповів: ніколи не кривдьте й задовольняйте своєю пла... платнею. У, у, у народі почали го, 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 у народі почали гомоніти, чи, чи він не Христос, а може пророк, або Ілля повернувся на землю. Єрусали, Єрусалимська влада на, на, навіть надіслала священників запитати самого Івана, але він відповів їм: я не Христос, ані Ілля, ані пророк. Тоді вони сказали: якщо так, тоді чому ти хрестиш? На це Іван відповів: я хрещу вас водою, але за мною йде той, хто більший за мене, він хреститиме ва- вас Духом Святим і вогнем. Читаємо друге. Хрещення Ісуса. Тоді при, тоді приходить із Га- Галилеї до Івана сам Ісус, аби хреститися він нього. Від нього. Іван почав заперечувати: це, це мій слід хреститися від тебе, а ти прийшов до мене. Проте Ісус відповів йому: не заперечуй, саме так нам слід в- вчинити, аби виконати Божу волю. Тоді Іван охрести, охрестив Ісуса. Щойно Ісус вийшов з води, як раптом над ним роз, ро, розкрилося небо, і Іван побачив, як Дух Божий у вигляді голуба сходить на Ісуса, а з неба про, пр, пр, про, пр, пр, пролунав голос: це син мій люблений, що його я в- вподобав. Всі, всі папа мої підписнички.